Більше 700 діб повномасштабного вторгнення. Тоді РФ атакувала Україну з моря, суші та повітря. За цей час, за словами речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, РФ використала по Україні близько 8 тисяч ракет. Сюди входять різні типи смертоносної зброї – авіаційні ракети, зенітні ракети, крилаті, балістичні, шахеди. Частина цього металобрухту обстрілювала і наше рідне Дніпро. Мої колеги Олексій Доніченко та Ян Андрусенко, які перебувають з нами у студії, одні з перших виїжджали на місця ворожих атак та на власні очі бачили їхні наслідки. Яна, Олексію, я вітаю вас. От на кадрах з 14 січня 2023 року, так, коли сталося влучання у багатоповерхівку на житловому масиві «Перемога», ми бачили, як ви разом з нашим колегою Павлом Живєтєвим допомагали розбирати завали. Розкажіть, будь ласка, ваші емоції, як це було, як все трапилося? Олексію, будь ласка.
Дуже важко схарактеризувати весь спектр емоцій, які ми відчували в той момент, тому що, по-перше, було дуже важливо десь їх приборкати для того, щоб розказати людям правду, зробити якісний оперативний репортаж і десь, знаєш, зберегти ту хронологію подій для того, щоб і майбутнє покоління, і міжнародна спільнота, в тому числі, вони бачили той терористичний акт, який вчинила Росія проти цивільного населення Дніпра. По-друге, знаєш, як це не було б дивно, десь була якась ейфорія моментами, тому що, знаєш, таке неоціненне відчуття щастя, коли навколо працює техніка, гудять мотори, психологи працюють з постраждалими, волонтери роздають якусь їжу, теплі речі, люди йдуть для того, щоб допомогти розбирати завали тощо. І ми бачили це на власні очі. І коли той самий працівник рятувальної служби, який знаходиться на горі, перший, який вислідковує, вишукує людей, які залишалися ще на той момент під завалами, і він командує «тиша». Все затихає, просто все затихає, всі мовчать, вимкнені двигуни, всі мовчать, всі дивляться на одну ту ж точку, де зараз той рятівник, він дивиться і шукає людей. І потім цей момент, коли він кричить усім: «Людина, тут людина, вона жива». І оцей момент щастя, тому що ти розумієш, що все було не дарма, що ось ця допомога, яку всі гуртом, всі разом ми надавали, вона була не дарма і вдалося врятувати ще одне життя, що дуже важливо. І по-третє, це таке відчуття, знаєш, і відповідальності, і причетності, і єдності водночас, тому що коли бачиш на власні очі, як одразу після декількох там годин прильоту просто почали сходитися товпи, натовп людей, хтось йшов з їжею, хтось з теплими речами, хтось з водою питною, хтось йшов з якимись інструментами для того, щоб допомагати розбирати ці завали. І ось цей спектр, який, напевно, десь неможливо, але я намагався схарактеризувати свої відчуття в той момент у ту В той жахливий день для Дніпра.
Справді жахливий і дуже страшний день, але ми побачили так, що мені здається, що туди приїхали дуже багато людей, майже все Дніпро. І я там була, і ви там були, і усі ми там були, аби допомогти хоч якось бути корисними. Яна, розкажіть, будь ласка, свої відчуття, свої емоції, коли ви перебуваєте на таких страшних подіях під час прильотів.
Ну, по-перше, вітаю. Радий долучитися до нашого телемарафону. Що хочеться сказати про відчуття, то це в якійсь мірі, напевне, оця ненависть, щось, якщо так можна сказати, просто тотальна ненависть. Тому що ти розумієш, що вони б'ють по мирним людям, вони влаштовують терор, вони влаштовують різний геноцид, вони намагаються цим самим зламати українців. І хочеться сказати, що допоки ми не зламні, допоки ми об'єднуємося, хочеться ось цю таку ненависть, як ото, знаєш, кажуть, акумулювати в донати, в підтримку Збройних сил України, щоб потім можна було їм показувати те, що ми також можемо це зробити, ми також можемо воювати, але ми, на відміну від них, не воюємо з мирними людьми, ми воюємо з їхніми окупантами, терористами, які прийшли на нашу рідну землю. Хочу ще додати до того, що перемога, так, ти зазначила правильно, що там був і Олексій, і я, і ти там була, і Павло Живєтєв. Так, в перші хвилини це було просто якийсь шок, жах, тому що ти розумієш, всі чули, мені здається, все місто чуло тоді цей момент всього вибуху, і здавалося, що десь це ось, ось, ось поряд. І ти туди приїжджаєш, і ти бачиш просто шок. Ну, я, наприклад, впав просто в ступор, тому що це було, ну, дуже жахливо, і я пам'ятаю, я помітив на верхніх поверхах людину. Я підходжу до рятівника, кажу, дивіться, ось там щойно був ліхтарик, здається, від телефону. Він передає по рації, так, і потім ось ця тиша, і шукають людину. То, звісно, цей момент він дуже напружує, дуже стає страшно в якійсь мірі, але знову ж таки не перестаю дивуватися, скільки людей тоді було. Там було чимало людей, і багато з них приходили просто по власній волі допомогти і питали, що ми можемо зробити. Інколи там спочатку людей намагалися якось, я пам'ятаю, відігнати, тому що так, ну, наслідки прильотів. Але люди такі: ні, ми все одно будемо вам допомагати, ми все одно будемо допомагати, розбирати завали. І тоді, мені здається, рятувальники зрозуміли, що це немає сенсу розповідати людям, що не потрібно цього робити, ми самі все робимо. Ось ця незламність, вона також демонструє, наскільки ми єдині.
Трішки також, вибач, хочу додати з приводу того, що неодноразово ми, ти, наші колеги на власні очі бачили і на інших, на жаль, місцях прильотів, як приходили люди, так і хочу зазначити зі свого боку, що працівники ДСНС, Національна поліція, інші структури, вони їх організовували для того, щоб не було хаосу, не було непотрібної метушні, і щоб все було організовано для того, щоб і врятувати людей, і для того, щоб залучити цю допомогу, яку люди щиро хотіли надати.
Також варто зазначити, що окрім тих небайдужих людей, так, які приїжджають на місця ворожих прильотів, які хочуть допомогти, надати свою підтримку, є ще й ті люди, які, на жаль, постраждали від цього прильоту. І дуже вражає, коли ми спілкуємось з ними після ворожих атак, і вони, попри сльози, кажуть, що все буде добре, наші хлопці нас захистять, і просто зі сльозьми на очах вони кажуть, що все буде добре. І це справді дуже вражає, хоча людина щойно втратила, можливо, все, що мала, так, і це дуже боляче. Це справді вражає. Що вражає вас під час спілкування з людьми?
Ну, напевно, це, знаєш, самі люди. Тому що ти правильно зазначила, багато людей, вони не втрачають надії. Вони розуміють, що десь позбавились житла, але, як вони самі ж зазначають, життя триває. І нам потрібно не те, що сидіти, рюмсати, як то кажуть, а навпаки, мобілізуватися. Як зазначав мій колега Ян, дуже правильно в тому, що мобілізуватися і допомагати нашим Збройним силам України. Ми бачимо, ті ж волонтери, вони приїжджають на це місце, вони допомагають. І ось ця єдність, ця взаємодопомога, вона відіграє, напевно, один із найголовніших аспектів нашої боротьби, тому що ти розумієш, що якщо ти потрапляєш в якусь халепу, в якусь дуже скрутну ситуацію або становище, ти розумієш, що ти не один, тобі прийдуть люди на допомогу, вони відгукнуться на твій, скажімо так, голос про допомогу, вони прийдуть, допоможуть, підстрахують, підтримають. Тобто, знову ж таки, повертаючись, напевно, до роботи, хочу зазначити, згадалося так, одне відрядження до Інгульця, це поблизу Кривого Рога. Як ми знаємо, на початку 22-го року і протягом 22-го року певний період до цієї місцевості, скажімо так, доставала важка артилерія російських окупантів. І коли ми спілкувалися там з місцевими, вони зазначають, так, було перший час лячно, страшно, поряд впадали снаряди, ці воронки. Але ми не зупинялися, ми якось за рахунок того, що ми були не одні, ми були гуртом, нам вдалося це і пережити, і потім вже згодом, як ми вже знаємо, наші Збройні Сили України звільнили цей берег, і в тому числі місто Херсон.
Ну, я від себе додам, що так, дійсно, для мене, напевне, якщо виокремлювати найголовніше в цій війні, це, напевне, люди. Як би це не звучало, тому що, знову ж таки, давайте згадаємо початок війни, 24 лютого, так, всі просто об'єдналися, всі там ледь не голіруч йшли, зупиняли танки, там багато ми цього показували і в нашому телемарафоні, багато чого. І ось ця єдність, коли ти розумієш, що що б не сталося, люди постійно тебе підтримують, ти не залишився один. Знову ж таки, повернемось до найтрагічнішого так моменту в Дніпрі. Пам'ятаю фото, яке виставили просто дівчина, яка сиділа, може пам'ятаєте, поблизу того, що було колись її квартирою. І тоді просто всі моментально почали донатити, почали підтримувати, почали банально писати цій людині слова підтримки, хоча б щось найменше. Знову ж таки, ось ця єдність, вона десь, щось в цьому є, і це те, Чого немає там, і це те, за рахунок чого ми можемо перемогти.
Ну, вважаю, що тут варто наголосити на тому, що наші донати і наша підтримка і допомога усім, хто цього потребує, так і військовим, і цивільним, повинна бути на постійній основі, не лише після того, як ми побачили якісь жахливі кадри, так, вона повинна бути щодня, щогодини, завжди направляти усі свої сили на нашу перемогу. Ну і, хлопці, мені здається, що справді, коли ми бачимо такі наслідки ворожих атак, є певна переоцінка цінностей всередині. Чи відчуваєте ви всередині себе певну переоцінку?
Ну, напевно, ця переоцінка, як ти зазначаєш, вона розпочалася з 24 лютого. Тобто це не тільки наслідки цих ворожих атак, прильотів. Ми почали розуміти, що ми можемо втратити свій устрій життя, який він у нас був до повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що війна триває з 2014 року, що і тоді вже перші добровольчі батальйони були сформовані, вони захищали нас на Донеччині та Луганщині. Але саме з 24 лютого, коли по всій території України були нанесені ці жахливі ракетні атаки з боку Російської Федерації, ми почали розуміти, що наше, знаєте, незалежність, наше життя як таке, воно вже під загрозою. За рахунок цього ми почали цінувати найпростіші моменти спілкування, наприклад. Ми знову ж таки вдячні нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу тут і зараз просто спілкуватися, обговорювати, проводити, знаєш, такі паралелі протягом цих двох років війни. І кожен момент став по-своєму важливим. Кожен момент, кожне спілкування, кожна людина. І ось таке, ну, у мене, на мою думку, виникло всередині таке переоцінення, якщо казати.
Ну, мені здається, з приводу переоцінення цього стану, так розумієш, всіх нас війна змінила докорінно. Це можна було просто спостерігати, якщо провести таку якусь таймлінію, навіть беручи лише себе, ти просто помічаєш, наскільки ти змінювався з цією війною. І знову ж таки, ти повертаєшся до того, що починаєш цінувати, як Олексій сказав, так, прості моменти життя. Ти починаєш розуміти взагалі цінність цього життя, тому що, знову ж таки, не забуваємо, з ким ми воюємо, так, з яким підступним ворогом, який, ну, знову ж таки, воює з мирними людьми. Так? І ми маємо це пам'ятати, і ось це переосмислення має бути з нами до кінця цієї війни, щоб ми, знову ж таки, не забували, про що йде мова і з ким ми, знову ж таки, воюємо.
Колеги, я вам дуже дякую за розмову, за ваші щирі емоції. Я нагадаю, що з нами у студії були Ян Андрусенко та Олексій Доніченко, журналісти та ведучі телеканалу "D1".